Вітаю, друзі! Багато відео в інтернеті щодо того, як Канада людей вибішує. Не заходить, не підходить, приїжджають до Канади, пробують, і вона не заходить, і вони повертаються назад до Європи, до України. Що робити, якщо так відбувається? Якщо Канада вас підбішує, <laughs> якщо ви тільки приїхали, або навіть пожили декілька місяців, або навіть декілька років. Такі психологічні більш поради, що робити з цього приводу. По-перше, це мої думки, вони декому можуть здаватись банальними, але життя взагалі банальна річ. Тому ось сприймайте все на свій страх і розсуд. Так от, приїхали ви до Канади, прожили декілька місяців і починається у вас якась депресія. Щось Канада не така земля обітована, <laughs> як ви думали. Тобто гроші не ростуть на деревах, треба багато працювати, не зовсім вас влаштовує те середовище, в якому ви живете, можливо, не подобаються люди, можливо, не заходить англійська мова і досить багато різних факторів. І як з цим всім впоратись? Напевно, найголовніший фактор, який важко переоцінити, це гроші. Якщо ви досить швидко зможете знайти роботу, якщо ви привезли з собою нормальну таку достатню суму грошей, і вам не треба рахувати кожну копійчину, то адаптуватися, вижити в Канаді набагато легше. Ось, тому це насправді визначний фактор, це ваш заробіток. Якщо ви вдало знайшли вашу першу роботу, другу, третю, 25-ту, нормально заробляєте, то в принципі всі інші фактори на вас впливають набагато менше. Тому головна порада – шукайте нормальну роботу. І це, ну, кожна еміграція це дауншифтінг, це треба починати знизу, з нуля, інколи з мінусу. Тому вибиратися на нормальний рівень достатку досить важко. І це ваша, насправді, головна задача в Канаді – це знайти нормальну роботу. А другий фактор, який впливає дуже серйозно, це знання англійської мови. І він напряму пов'язаний з фактором заробітку. Якщо людина приїжджає досвідчена, освічена, і в нього все було гаразд на батьківщині, але англійської мови нема, бо вона на такому початковому рівні, то ніхто цю людину не візьме на нормальну роботу. Треба йти там на стройку, <laughs> треба починати з survival job, і це психологічно просто вбиває, коли був ти там якимсь директором в Україні, приїхав, а тобі треба там траву підстригати чи ще щось таке робити. Ну і це Це серйозно. Тому вести треба в Канаду не тільки гроші, а англійську мову, тому що без неї нікуди. Канада була б ідеальна країна, якщо б тут усі розмовляли на українській мові. Ось третій фактор, який дуже сильно впливає на бажання <laughs> поїхати з Канади, це клімат і середовище, де ви опинилися. Люди, які приїжджають до Манітоби, до Вінніпегу, потім, коли там несподівано для себе дивляться на Калгарі в якійсь там поїздці або приїжджають до Торонто, вони розуміють, що це зовсім інші Канади, це два світи, фактично дві країни майже. Тому дуже обережно треба обирати те місце, куди ви їдете спершу. Тому що Канада може не зайти саме через те, що ви вибрали не те місце для того, щоб почати жити в Канаді. Тому я раджу їхати в місця, де тепліше. Це Торонто, це Ванкувер, це, можливо, Атлантична Канада, там набагато тепліше, ніж у Манітобі, Саскачевані або Альберті. Клімат впливає. Якщо зима 6 місяців і така досить серйозна зима, ви просто від неї фізично і психологічно вона вас задовбає. Тому обирайте з точки зору клімату те місце, де вам буде комфортніше. А потім кримінальна обстановка. Не всі міста в Канаді благополучні, та сама Манітоба, і не найкраща ситуація з точки зору криміналітету. Не всюди, звичайно. Є в кожному великому місті є райони, куди краще не заходити, краще не селитися. А є досить family-friendly такі ком'юніті, де люди комфортно існують. А якщо ви молода людина, то в принципі вам пофіг на цю безпеку, не дуже вона вас турбує, де ви будете там, де ваші діти будуть гуляти. Але якщо ви сімейна людина і хочете, щоб ваші діти жили в безпеці, в нормальному середовищі, також треба дивитися там на рейтинги шкіл, де ви селитесь. Якщо школа поганий рейтинг має, то там зазвичай буде погана ситуація з криміналітетом, з чистотою, взагалі з такою атмосферою. Тому в багатих районах школи з високими рейтингами, в хороших районах також. А якщо район поганий, то й школи, відповідно, з поганим рейтингом. Це важливо, якщо ви орендуєте житло, купуєте житло, просто приїхали пожити в Канаді там декілька років. Обережно на це дивіться. Багато я знаю випадків, коли люди селилися в таких місцях, в яких вони потім переїжджали саме через те, що дуже необережно обирали не зовсім нормальні райони для життя.
Ще фактор, який дуже сильно впливає на ваше бажання поїхати з Канади, це відносини у вашій родині. Бувають ситуації, коли одній людині нормальна Канада зайшла, а все подобається, робота є, все таке, а друга половина крутить носом, куди ти мене привіз, не хочу я тут жити, заберіть мене додому і так далі, і тому подібне. І ця атмосфера, вона також дуже сильно впливає на вашу психологію, на бажання залишитися. Ці постійні скандали ні до чого хорошого не приводять. Насправді дуже багато таке серйозне випробування для родин, для браку, саме імміграція, переїзд в іншу країну. Багато людей розлучаються саме через те, що не знаходять спільної мови, а не можуть домовитись між собою, і цей фактор також дуже-дуже серйозний. Тому, перш ніж <laughs> приїжджати до Канади, домовтеся на берегу. Тобто, що давай спробуємо, там, не треба відразу там кривити носом, а спробуємо пожити, подивитися без зайвих емоцій. Тому що, ну, це справді дуже-дуже серйозно. Що ще у нас може впливати на ваше бажання? Це насправді є такий досить відома річ, є такі цикли психології іммігранту. Було в мене колись відео на каналі «Психологія іммігранту». Подивіться, ці циклічні такі речі. Там, перші, ну, тільки ви приїхали до Канади, там конфетно-букетний період, коли у вас адаптація тільки починається, все подобається, все незвичне, все цікаве і таке ейфорія. Потім ви починаєте жити, доганяє вас цей бит, <laughs> побут і необхідність шукати роботу, вчити англійську мову, все незнайоме, і це починає дуже сильно підбішувати. Потім ви адаптувалися вже, знайшли роботу, знайшли житло, все нормально, нібито все нормально. І потім період починається якоїсь депресії, там хочу додому, хочу побачити батьків, хочу поспілкуватися з друзями, не по скайпу, зуму, а вживу і так далі. Такі хвилі спадів і підйомів, вони відбуваються досить часто. В мене таке було, і в моїх друзів таке було, і це справді ця ностальгія лікується одною річчю. Треба поїхати і подивитися, що там відбувається. І коли ви поживете якийсь такий нормальний період свого життя у цивілізованій країні, з нормальними законами, які люди виконують, з правилами життя, всім понятними, зрозумілими, нормальним достатком, і коли ви приїжджаєте в вашу країну і зрозумієте, що щось не те, ось Отут могло бути краще, а ось і ви вже не свій, ви гість. І вам захочеться повернутися назад до Канади, де все вже звично, зрозуміло, безпечно, доступно і цікаво. <laughs> Ну, тобто ностальгія виліковується однією поїздкою на батьківщину. От мене так було. І багатьох людей також це було так само. Тому, якщо прям нестерпно хочеться поїхати на батьківщину, і є така можливість, тому що зараз не всі такі можливості у людей бувають. Треба їхати, подивитися і потім вже вирішити ви самі для себе, чи потрібна вам та Канада, чи не потрібна. Але, ну, я би радив не кидатися там з крайнощі в крайнощі, там, спробувати перечекати цю хвилю негативних емоцій. Там сьогодні Канада вам не подобається, там через 2 дні, через 2 тижні вона вам навпаки буде подобатись. Ці такі ритми — це дуже, дуже звичайна річ. Але ще раз наголошую, треба намагатися <laughs> знайти нормальну роботу, вивчити мову, влаштувати свій побут, влаштувати там дітей до школи, завести друзів в Канаді. Це також дуже важливо, тому що якщо все ваше коло спілкування залишилося на батьківщині, і ви просто дико сумуєте за цим вашими друзями і не знайшли нових друзів в Канаді, це однозначно такий дзвоночок, що треба щось міняти в вашому житті. Або шукати тут друзів, або справді забувати про Канаду і їхати назад до Європи, там, до України і так далі. Ось такі справді банальні поради, але що поробиш, життя, я вже сказав, банальна річ. І люди по-різному адаптуються, і не всім Канада заходить. Я би десь оцінив процентів 20 зараз людей, можливо 30, які приїжджають до Канади, повертаються назад до Європи, до України. Тому що не готувалися до Канади, тому що якісь такі завищені сподівання, тому що не змогли себе там побороти, той дауншифтінг, або там не розрахували з фінансами. Ну, тобто безліч причин, але все одно Канада, переважна більшість людей, які переїжджають до Канади, все одно тут залишаються, тому що знаходять себе, вивчають мову, знаходять роботу, знаходять нових друзів, знаходять собі майбутнє для своєї родини. Сподіваюся, що вам ці поради сподобалися. Якщо так, то поставте лайк. Також заходьте на сторінку наших спонсорів, кредитна спілка «Будучність», яка допомагає українцям, які приїжджають до Канади, відкривати рахунки банківські. Вони також вам допоможуть адаптуватись в Канаді. На цьому не все. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.